Щоб не було жодних провокацій, я сьогодні проводив раду керівників депутатських фракцій і груп і чітко проінформував їх, і зараз інформую всю Україну, що незважаючи на те, що закон про мови був незбалансований, непрофесійно підготовлений, я не буду підписувати рішення парламенту про скасування цього закону, доки робочою групою, яка завтра буде проголосована парламентом, не буде підготовлений і Верховною Радою проголосований новий закон, який дасть можливість для розвитку всіх мов, при умові, безумовно, того, що українська мова є загальнодержавною. Але жодних обмежень за мовним, національним, за, за мовними національними ознаками, за тим, хто ходить до якої церкви, хто належить до якої конфесії, в Україні не буде. І демократична влада це чітко всім гарантує. Тому, шановні друзі, дорогі мої співвітчизники, давайте разом захистимо нашу країну від зовнішньої агресії, від внутрішніх проблем. Давайте разом будувати велику Україну. Нехай вас береже Господь.